Сьогодні знаходимося в Гайвороні, знову Кіровоградська область. На нашому об'єкті проводимо сервісне обслуговування, стрижка туй, боротьба з бур'янами на газоні. Також будемо стригти е, вон ту тую, де розкладена вже драбина. Газон на даному участку боремося від е, злакових бур'янів. Закінчили ми обробляти газончик. Залишилось зараз лише обробити туї. Е, он там пилососимо те, що було обрізано. З цієї сторони вже пропилососено. Нагадаю, от з цієї сторони поливу автоматичного немає. Е, можливо, ми запропонували власнику е, даного його будинку, можливо, ми його сюди проведемо. А ось тут, то тут е, є полив і капельний, і ротаторний. Залишилось ще обрізати ось дану ялинку блакитну, зробити її більш е, конусовидною. І десь на наступний раз будемо оброза-, обрізати, формувати туї. Замовник е, хоче, щоб туї були не вище профіля забору. Покажу вам е, систему автоматичного поливу, клапанний бокс, е, бочка на два куба і контролер. Ось датчик дощу висить. Ось такий вигляд має ділянка. Газон ми тут укладали два роки тому. Сьогодні знаходимося на даному об'єкті. Сьогодні у нас знову сервісне обслуговування. Взагалі сервісне обслуговування на деяких об'єктах ми проводимо раз в тиждень. Сьогодні у нас по плану стрижка газону, обрізка троянд, стрижка ось цих шароподібних туй, а також формування живої огорожі із самшиту, підрізка.
А в наступні рази будемо чистити і обрізати туї смарагди. Бачимо проблему із газоном. Це власників не було на місці декілька днів, і в цей час виникли проблеми із гідрофором. Зараз у нас спека в день тридцять три тридцять чотири градуси. І цього достатньо для того, щоб газон попікся. Але так як це стовідсотковий мятлик, зараз проблему вирішено із водою, з поливом, тому він від, найближчим часом відійде. Ось оцю живу огорожу із самшиту ми маємо підрівняти. І ще ось цих е, два овала. У нас новий день, нові завдання, які ми маємо сьогодні виконати. Отже, коли бригади працюють на місці, на тих об'єктах, на яких ви бачили, в принципі, стандартне все. Газон косити, сервісні обслуговування. В цей час варто поїхати в розсадник і вибрати рослини на наш об'єкт. Рослини будуть братися ялівець Блуеро і ялівець Стрікта. Ну, а також покажу вам інші рослини, які ми використовували або які можуть бути використані в озелененні, в ландшафтному дизайні. Тому для вас це мить, для мене ще кілометрів сорок, і зараз ми опиняємося в розсаднику.
Отже, сьогодні новий день. Вчора були в розсаднику, привезли рослинки ось на даний участок. Тут ми будемо садити ялівець стрікта чотири штучки від дороги. Вони у нас йдуть в мішковині, змотані. Маємо ось такий результат. Це, до речі, я вам нагадаю, це об'єкт в минулій серії, там, де ми показуємо будні ландшафтного дизайнера, ми на цьому об'єкті стригли самшит, робили сервісне обслуговування. Посадили вже ялівець. Ось такий він вигляд має. О, ось так видніше. І це в майбутньому має продовжитися, буде такий півмісяць. Має бути круто. Ну, в принципі, на сьогодні робочий день закінчився. До завтра.
Сьогодні знаходимося на нашому об'єкті, проводили сервісне обслуговування, ну і паралельно підстригли тую західну смарагд в вигляді спіралі. Це перша стрижка. І ще одна. За один-два роки вона має набитися і буде виглядати дуже круто. Поїхали далі.
Як завжди, наша робота полягає також і в роботі на комп'ютері, коли ми проєктуємо проекти ландшафтного дизайну. Ми працюємо в двох програмах. Зараз я вам показую одна програма, в якій ми робимо швидкі проекти, вони дешевші йдуть і не така в них якість. Але все рівно виглядає погано, реалізація зрозуміла, і це безпосередньо можете впізнати один з наших об'єктів, який ми вже майже повністю реалізували. І коли е, в даній програмі ви навчитеся повністю досконало нею працювати, то зможуть у вас виходити ось таке зображення, як ви побачите в кінці. Ну, зараз я вам фотографію ставлю. Ну і, мабуть, всім відома програма по створенню проекту ландшафтного дизайну безпосередньо візуалізації. У нас програма три D S Max. Більш якісна, більш професійна, але вона потребує більшого ресурсу, як в параметрах робочого комп'ютера, на який програмується, в якості часу, затрат часу. Наприклад, при Створені зображення. На одне зображення рендер іде від двох годин, тому дані проекти, виконані в даній програмі, вони йдуть дорожчі, ну і по затратах часу довше їх виробляють. В даному випадку, ви бачите, це проект таунхаусу, який ми робили, виконували. І зараз ви побачите, в принципі, вставлю вам декілька фотографій, який був результат створення проекту в даній програмі.